Навчався в училищі фізичної культури, займався фехтуванням, їздили на міжнародні змагання, по Україні їздили. Згодом планував в інфіз поступати, але щось було не до того, поступив в медичний на зубного техніка. 2 роки відівчився, за той час одружився, купили квартиру, машину. У 14-му щось такого не було, а от іменно коли повномасштабне вторгнення було, то переживав, щоб дружину, сім'ю десь повивозити. Люди багато що втратили. Я за час війни ще, слава Богу, нікого не втратив. Тобто є люди, які втратили майно, близьких. З початку війни то стояли на блокпостах у місті Львові, а вже згодом пішов до воєнкомату. То я вже до дружини прийшов з повісткою, сказав, вже все, час. Якщо війна, значить ми повинні ставати і захищати. Всіх був шок, але ніхто не знав, що робиться, і, в принципі, на якомусь такому психологічному рівні воно якось швидко адаптувалося до того всього. А потім до людей привик, колектив, військова справа щось так лягла. Тобто, ну і був варіант якраз піти на посаду санітарного інструктора. Тобто, на курсах медичної підготовки в нас проходила підготовка 2 тижні. Тобто до обіду від ранку в нас була теоретична підготовка, і після того до 6-7 вечора в нас було все на практичній основі. Тобто евакуація поранених, тобто як це правильно планувати, як організовувати. Так само домедична допомога, як і на полі бою, так і в тактичних умовах за укриттям. І я дуже задоволений через те, що були дуже кваліфіковані інструктори. Воно мені стало якось дуже таким цікавим і близьким. І хотілося б в тому плані вдосконалюватися, але більше почав цінувати все, що я маю, своє життя, сім'ю, тому що в будь-який момент це все може дуже швидко обірватися. Ми повинні захищати одне одного як нація.